За що я найбільше люблю Christmas період? За те, що ти прокидаєшся, на дворі темно, <laughs> дуже холодно, але вдома. Вже зранку можна просто ввімкнути ялинку і якось відразу тепліше стає. В Варшаві у нас, як завжди, Silent Hill. В принципі, нічого нового. Сьогодні неділя, 21 грудня, в мене досить багато планів на цей день. Зараз вам розкажу. В мене сьогодні зараз заплановано таке легке прибирання вдома. Типу, я хочу змінити постіль за тиждень, прибрати посуд, розкласти речі, ну, типу, щоб підтримувати чистоту. Далі я хочу так легенько зовсім поснідати вівсянкою з ягодами, тому що я планую одразу десь там через півгодинки, можливо, піти на тренування. Бо я вже не ходила 3 дні в зал і просто погано себе відчуваю. Було 2 дні дуже завантажених, а вчора мені просто не хотілося нічого робити, реально. Зеро енергії, і хочу сьогодні це виправити саме в першій половині дня, тому що далі я йду на івент у Варшаві від магазину 044GARDEN і бренду TWEN2S. Вони влаштовують щось типу різдвяної вечірки. Я, можливо, хочу придивитись собі подарунок на Різдво у вигляді якогось тепленького костюму. А на кожен день мені подобається, типу, зручно в них кудись їздити, для аеропорту, можливо, для потягів, для машини, ну, коротше, подивимось. І потім йду з подругами після цього на бранч, тобто, відповідно, я звільнюсь десь там о 4-5 годині в кращому випадку, і, скоріш за все, після такого насиченого дня мені вже потім не захочеться йти на тренування, тому нам все це треба зробити, встигнути до 12-ї, навіть раніше до 11-ї, щоб ще потім зібратись і добратись в місто. Поїхали жити цей день.
Can you be mine for Christmas? Can you be mine for Christmas? Would you deny me this much?
Сніданок.
Won't you be mine for Christmas? All I want is to know that you'll be mine forever. All I want is to know that you'll be mine forever. Please say that you're sure that you'll be mine forever. All I want is to know that you'll be mine forever.
Cold nips at your toes. Wrap up in winter clothes. Can you be mine for Christmas?
Їдемо на тренування.
For Christmas.
Цікавий факт про мене: я ненавиджу їздити у верхньому одязі за кермом. Це дуже незручно, тому позбавляємось від цього заручника. О, кайф.
Is you'll be mine for Christmas. Can you be mine for Christmas? Would you deny me this much? Won't you be mine for Christmas? When it goes, it always goes so fast. I hope your kisses last. Oh.
Добрий ранок. Я вже тут приготувала сніданок. У нас сьогодні вівсянка з ягодами та горіхами, бутерброд з авокадо і класичний, найулюбленіший з шинкою та сиром. І на фоні, як завжди, в мене мої улюблені близнюки з Ютубу Даніель і Бріджит Філон.
Okay, guys, here's our impromptu <laughs> photo shoot in the street, which is what we're using.
Сподіваюся, я правильно сказала. Обожнюю. Будемо снідати. Зараз їду в супермаркет, взяла вас з собою, будемо робити grocery shopping. Я завжди звикла купувати продукти типу на тиждень десь, щоб просто потім не їздити в магазин кожного дня. Мені це незручно, я це не люблю. І перші речі завжди перші. Знаєте, як то кажуть, first thing first. Ми їдемо спочатку за кавою. В мене ще сьогодні тиск опущений, тому що в нас досить така похмура, холодна погода. І я зараз їду за кавою, тому що вона завжди мені допомагає, коли в мене є головний біль, хоча я вже зранку пила пігулки, але кава справляється краще, тому їдемо в Starbucks. Як виглядає моя сьогоднішня нагорода за вихід із дому? Cheers!
Божественно. Я просто <laughs> відчуваю, як мені стає краще з кожним ковтком цього неймовірного напою. О, ось тепер можна жити життя та робити свої понеділкові справи. Моя inner butter is growing up. Ви просто не повірите, що зараз зі мною трапилось в магазині. Зараз я підіймусь додому і розповім все. Я буквально тільки що повернулась з магазину продуктів. У нас був продуктовий шопінг і хочу показати вам мій outfit, по-перше. В нас сьогодні багато сірого, брюки Stradivarius, мій світшот від Pull&Bear, улюблена моя просто така, не знаю, як це назвати, не шубка, а просто такий жакет, ніби теді жакет від Zara, шапка Zara. І просто фішка мого образу — це та-да-да-дам, ось ці Zara кросівки. Зараз покажу ближче. Просто зацініть цей принт. Просто хочу сказати, що я вирішила десь з 25 років, що я буду гарно виглядати, не дивлячись на те, куди я йду. <laughs> Не знаю, можливо, це сталося під впливом моїх супергарних подруг, які завжди гарно збирались в продуктовий магазин або в аптеку, або будь-куди по справам, так, ніби вони будуть зараз крокувати десь на подіумі в Парижі. Можливо, це їхній influence такий на мене. Просто хотіла, щоб люди, які зустрічали мене сьогодні на вулиці, думали так. На вулиці холодно, але вона це врахувала. І не дивлячись на все, вона виглядає просто стильно, класно і прекрасно. І зараз роздягнусь та розкажу вам <laughs> велику крінж історію, яка тільки що трапилась зі мною в магазині. Long story short. <laughs> Історія, про яку мені реально зараз соромно розповідати, але це тільки що сталося. Я просто фільмувала влог на свій телефон в магазині. І мені захотілося відзняти останній вже кадр <laughs> мого продуктового шопінгу на магнітній стрічці. Просто як я викладаю товар, типу, ну, знаєте, live-контент, так? І потім там накласти на нього голосову озвучку. І я просто тільки ставлю свій телефон на магнітну стрічку, і він просто падає. Типу, я не помітила, що там прірва знизу. І він падає між магнітною стрічкою <laughs> і полицею, яка намертво просто прикручена до цієї магнітної стрічки з іншого боку. І типу я заглядаю всередину, я його бачу <laughs> внизу, мій телефон, який все знімає. І розумію, що моя рука туди, типу, не може дістати, щоб його висунути звідти. І, типу, мені потрібна допомога персоналу. Я просто...
Ja może zobaczyć tutaj w tej.
Просто кажу, sorry, в мене тут впав телефон, будь ласка, допоможіть мені. На що персонал, просто дівчина залазить на цю магнітну стрічку і каже, блін, sorry, ми його не дістанемо. І я така стою і просто дивлюся на них, кажу, будь ласка, хто-небудь допоможіть мені, мені стало так страшно в моменті, реально, мене накрила панічка, як я зараз, якщо вони мені скажуть, типу, ми його не дістанемо, як я просто маю розрахуватися, як я маю поїхати додому без свого телефону на невизначений термін. Типу, це реально в моменті, повірте, стрьомно. І мало того, там ще видно, що він знімає, тобто вони реально зрозуміли, що я просто щось фільмувала. Мені від цього стало ще більш, блін, соромно. І підходять якісь просто люди, допомагають мені, які стоять за мною в черзі, кажуть, блін, зараз ми його якось дістанемо, зараз щось придумаємо. Була така вдячна зі своєю ламаною польською, намагалася їм пояснити там щось. І просто <laughs> через 5 хвилин, <laughs> я вставлю потім сюди відрізок, що не знімав мій телефон, якийсь хлопець з персоналу просто його дістає і <laughs> показує на камеру, на мій телефон, каже, скажи hello. Я така, hello.
Pomachałem pani na
Мені стало ще більш соромно з цього крінжа. Просто, о боже, мені хотілося провалитись крізь землю, але яка я була щаслива, що вони його дістали. Ви просто собі не уявляєте мене. Просто я стояла червона, як помідор, але в мене так відійшло, я просто хотіла просто швидше звідти просто втекти. Вибачалась просто 100-500 разів і, ну, коротше, висновок. Будьте дуже обережні, коли фільмуєте щось в магазинах або кафе, або ще в ліфті. У мене ще реально дуже великий страх, що в мене телефон впаде в цю шахту, ліфтову шахту. Коротше, ви зрозуміли. Але добре, що він, коротше, не розбився. <laughs> Все ок. Ну, отакий life зі мною. Зараз будемо робити швиденько grocery шопінг розпаковку. Покажу вам, що придбала. Тут у нас хлібці. Ось такі солоні, дуже мені вони подобаються. Замість чіпсів, просто мій улюблений фастфуд зараз. Далі у нас тут брокколі, багато зелені, типу овочі, цукіні, які я дуже люблю. І що? Салат. Багато курки. Я люблю курку. Оливкова олія. Лосось. Слабосолений лосось. Далі скумбрія до картоплі, обожнюю. Курка, лосось для запікання. Дуже багато творогу. 3 пачки, тому що я люблю і сирники, і печиво з нього роблю, і просто можу їсти. Реально обожнюю творог. Знову лосось для запікання. Далі біла риба заморожена.
Креветки. Лаваш для такос. Трішки ще пакетів в машину.